Що є основною задачею занять в медіашколі? Звісно, майстер-клас – це розвиваючий момент, але окрім цього, ми діток навчаємо в будь-якому місці, з будь-якої точки говорити, не завчаючи певних фраз. Вони говорять і вчаться формувати свої слова, словосполучення, речення, а також говорити на різні теми, адже кожного разу це новий майстер-клас, і вони діляться враженнями не лише про те, як вони це зробили, а про те, яку нову історію, який новий досвід вони отримали.
Ми сьогодні робили валентинку, а всередині синтепон. Ще е, там можна з однієї сторони намалювати щось і з другої. День Святого Валентина – це коли хтось в когось захо- закохується і е, легенда кажуть, що е, ангела стріла в серце попадає, та й, та й якщо попаде, тоді, тоді ти в, ти в когось закохаєшся. Я ще ні в кого не закохувалась, але точно знаю, що тато і мама закохані, бо вони цілуються в губи, проводять час разом, і ми, і вся сім'я ходить, ходить по якихось роботах. Я, я свою Валентинку подарую маму, мамі та тату, та й вони будуть завжди закохані.
Ми сьогодні робили е, сердечко, бо сьогодні День Валентина. День Валентина – це дарувати там дівчаткам всякі прикраси гарні, розкритки. Я ще мамі сьогодні не робив подарунок, тому я подарую їй свою Валентинку, яку я зробив на медіашколі. Папа любить маму, тому що він е, Подарую сьогодні Валентинку. Мама папу любить, тому що папа подарував їй Валентинку. І саме обіймаються і проводять час разом. Ми любимо час проводити, кудись їздити, там, в кафе. Там. Мені сьогодні сподобалося робити засавати.
Сьогодні День Святого Валентина. У цей день усі дарять валентинки. Я ще нікому не дарувала валентинки, а мені вже дарували. Е, Валентинка була в виді сердечка, і я можна було відкриватися. І там був намальований котик. Мені подарував валентинку Марк. Мені було дуже приємно. Я люблю маму та тато. І сьогодні я зроблю на медіашколі для них невеличкий подаруночок. Це сердечко буде дуже гарно намальовано. Тато, мама мене дуже-дуже люблять. І, і більше часу хоч тато зі мною проводить, але мама теж участвує в цьому, тільки вона більше роб-, працює. Але я знаю, що вона мене дуже любить.
Я сьогодні робила таке сердечко. Воно ще не готове. Я ще намалюю тут метелик. Ми наповнили його і будемо ще розмальовувати. І ще я його сама зашивала. Я раніше вже шила металевою голкою. Мене навчила мама. День Святого Валентина – це коли хтось може в когось закохатись. Мама з папою мої дуже сильно закохані. Вони дуже багато обнімаються, і мама хоче, коли папа уходить, кожен раз, щоб її поцілував. Папа повертається і цілує. Тому я точно знаю, що вони люблять один одного. Я залишу її собі.
Це день закоханих, коли, коли всі дарують валентинки та, та жінкам дарують подарунки. Тато маму любить, тому що вони, вони проводять час разом, обнімаються та цілуються вечором. А ще тато мамі дарує квіти, а мама готує смачні вечері. Я нікому не дарував, не дарував валентинку, тому що в мене не вийшло. Але я не дуже хотів. Я думаю, що на, на наступний рік все одно комусь подарую.
Ех, я знаю, що чотирнадцятого лютого день закохання. Дівчаток дарити Валентини. А ще дівчата теж можуть дарувати мальчиків. Я цього року нічого не дорог-, не дарував. Папа мамою люблять, а вона улибається. Вони час разом улибаються друг друга, обіймають, цілують. Тато і мама теж люблять. Папа працює, а мама вдома сидить. Вона готує завжди завтраком вечерю. Це моя, ех, це моє Святого Валентина.